Ніколи не купуйте двері Данапріс. Я Тарас Гаращак, засновник мережі дизайн студій HEC. І зараз я вам розповім, чому Данапріс не зовсім те, що ви очікуєте. Данапріс – це не просто фабрика, яка робить двері. Деталі тут насправді мають значення. Якість матеріалів, надійність фурнітури, правильні конструктивні рішення, що забезпечують довговічність, уважність до кожного клієнта. Обравши двері прихованого монтажу, більшість з вас навіть не уявляють, що за цим стоїть. Тільки тут проводять експертну консультацію на вашому об'єкті ще на етапі початку ремонту. На етапі перепланування спеціалісти Данапріс показують усе найважливіше: як мають бути виконані проєми, як обробити стіни після монтажу, де зробити запас. Компанія піклується про якість монтажу. Це про любити те, що робиш, і захоплюватись результатом. І думаєте, на цьому все? А от і ні. Я вам казав, що Данапріс перш за все це сервіс та турбота. Так, тому тут пропонують унікальну, універсальну комбо-пропозицію для кожного клієнта. Будь-які два бонуси на ваш вибір. А саме, безкоштовні сервіси, консультація експерта, заміри, монтаж, преміум фурнітура в подарунок, грандіозні знижки на підлогові покриття, довічна гарантія. І ось що ми отримуємо. З Данапріс я точно впевнений, що клієнт буде задоволений не тільки результатом, а й відсутністю неприємних моментів в процесі ремонту. Це та якість, яку я рекомендую, бо користуюсь сам.
Данапріс – двері, які дарують більше, ніж ви очікуєте. Підписуйтесь на нашу сторінку, слідкуйте за новинами та приємними бонусами сервісу Данапріс.
Я, Тарас Гаращак, засновник мережі, блядь, дизайн, сука.